Виготовляли дрони, щоб переправляти цигарки за кордон. На Волині викрили цех контрабандистів, які транспортували у Польщу тютюн за допомогою саморобних безпілотників. Також за допомогою дронів група контрабандистів стежила за прикордонниками. Під час обшуків у фігурантів вилучили мотодельтаплан, 8 безпілотних літальних апаратів типу літак і квадрокоптер. Також, кажуть прикордонники, знайшли тепловізори, бінокль, радіостанції, GPS-трекери та фотопастки, за допомогою яких контрабандисти відстежували рух прикордонних нарядів і координували свої дії. А на одній з адрес виявили цех з повним циклом виробництва безпілотних літальних апаратів, зокрема лінію 3D-принтерів, які друкували комплектуючі до безпілотників. Наразі триває досудове розслідування. Спеціалісти досліджують вилучене навігаційне обладнання і літальні апарати. Ці безпілотники планують передати підрозділам Держприкордонслужби, що виконують завдання в складі Сил оборони України.